Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку! Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хату гарнесеньку треба прикрасити, свою хату гарнесеньку треба прикрасити. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Жили у бабусі три веселих гуся. Один сірий та два білих гуси мої гуси. Один сірий та два білих гуси мої гуси. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси. Один сірий та два білих гуси мої гуси. Один сірий та два білих гуси мої гуси. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина вносили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Сорока білобока, така пташка. Народна приповідка забавлянка про сороку, яка нагороджує за допомогу.
Сорока білобока кашку варила, їде каміна.
Сорока білобока кашку варила, діток кормила, цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він дрова не робив, Пічку не топив, воду не носив, їжі не місив, нічого не робив, нічого тобі не дамо. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир, полетіли, полетіли і на голівоньку сіли. Так, дорослий сідає, закидає одну ногу на іншу і на коліна садить дитинку, як на коня. Їде, їде, пан, пан, на конику, сам, сам, їде, їде, хлоп, хлоп, на конику, гоп, гоп, їде, їде, гриць, гриць, на конику, гиць, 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 швидко, швидко. Ось так коник іде, швидко, швидко. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я потрушу, в піч гарячу посажу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду я маляток смачно пригощати.
Пригощайтесь, будь ласка, пригощайтесь.
Пригощайтесь, малята, смачного!
Смачного!
Я малий веселий хрущ, мене знає кожен кущ. Маю я веселі вуса, я нікого не боюся. Ось так пальчики, оп, ось так діткам можна допомогти. Я малий веселий хрущ, мене знає кожен кущ. Маю я веселі вуса, я нікого не боюся. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Ладоньки, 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 ладусі, де були бабусі, що їли борщик, що пили компотик, борщик смачненький, компотик солоденький. Гай! Сіли, поїли і полетіли, полетіли на голівоньку сіли. Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки, що їли борщик, що пили компотик, борщик смачненький, компотик солоденький. Гай! Сіли, поїли і полетіли, полетіли, на голівоньку сіли. Іде коза рогатая, іде коза вухатая до діточок маляточок. Ніжками туп-туп, вічками луп-луп. Хто сосочку несе, хто молочко не п'є, то прийду і буцну, та як заколю ріжками, заколю, заколю, заколю ріжками. Ой, отак, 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 отак. Іде коза рогатая, іде коза вухатая до діточок маляточок. Ніжками туп-туп, вічками луп-луп. Хто сосочку несе, хто молочко не п'є, то прийду і буцну, заколю рогами. Отак, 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 коль, коль, коль. Це п'яточка, п'яточка. Куй, куй, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібленький, чобіток золотенький. Ша, лоскотно, лоскотно, а, лоскотно.
Це ведмідь. Ведмідь великий. Він живе у лісі. Любить гуляти поміж дерев і збирати шишки. Шишки збирати. Одного разу він гуляв по лісу і збирав шишки, як раптом впала йому шишка прямо в лоб. Бух! Бух! Йому було дуже неприємно, дуже боляче. Він дуже розсердився, а потім голосно загарчав. Рррр, рррр. Ведмідь клишоногий по лісу іде. Топ-топ-топ, ось так іде. Топ-топ-топ. Шишки він збирає, в торбинку все кладе. Раптом впала шишка, бух, прямо йому бух в лоб. І зробила пух, хлоп. Він як розсердився, рррр, і ногою топ, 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 топ. Більше я не буду по лісу гулять. Більше я не буду шишки ці збирать. У-у-у. Так він гарчить сильно. Рррр, рррр. Рррр. Разом будемо гарчати з ведмедиком. Рррр. Спробуй ти. Рррр. Рррр. Туп-туп-туп. Рррр. Ведмідь клишоногий по лісу іде. Топ-топ він ногами, аж земля гуде. Шишки він збирає, в торбинку все кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ, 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 топ. Більше я не буду шишки ці збирать, більше я не буду по лісу гулять. Рррр, рррр. Ось такий ведмедик. Котик Мурчик, наш голубчик. Лапки сірі, хвостик білий. Ходить котик тихо, мишкам буде лихо.
Ой на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Спробуй ти почеберяти ніжками. Хоп, хоп. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, ділицею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, ділицею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.